Доброго дня, другокласники! Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Тема складання таблиці множення числа чотири, знаходження значень виразів на дії різного ступеня, побудова відрізка, розв'язування задач. Розгорніть, будь ласка, підручники на сторінці сто шістнадцять. Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Запишіть число лютого, класна робота. А сова все хоче знати, таблички множення і ділення вивчати. А ви їй допоможіть і ці таблички розкажіть, а частки і добутки запишіть в один рядочок, будь ласка. Відео на паузу. Допоможіть сові справитись з завданням. Давайте, дітки, ми з вами пригадаємо, як розв'язувати приклади на дії різних ступенів. Давайте дивимось на першому місці. В першу чергу виконуємо дії в дужках. Потім виконуємо дії другого ступеня, це множення або ділення. І тільки в кінці потім виконуємо дії першого ступеня, додавання чи віднімання. Якщо ж у нас у виразі немає дужок, то спочатку виконуємо множення ділення, а потім додавання або віднімання. Пригадали? Попрацюємо. Завдання сімсот один. Назви, яку дію треба виконувати першою в кожному виразі. Поясни, чому. Читаю. сорок п'ять відняти добуток чисел три і дев'ять. У нас є дії першого ступеня і другого ступеня. Ми знаємо правило, в першу чергу виконуємо дії множення і ділення. Тому три помножити на дев'ять – двадцять сім, сорок п'ять відняти двадцять сім дорівнює вісімнадцять. Поясню вам ось цей вираз. У нас у цьому виразі є дії в дужках, є дії другого ступеня і дії першого ступеня. Тому спочатку рахую, скільки буде в дужках. тридцять чотири відняти десять дорівнює двадцять чотири, можна зверху написати прямо над цим. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім, двадцять три додати вісім дорівнює тридцять один. Поставте, будь ласка, відео на паузу, прокоментуйте два середніх вирази.
Завдання сімсот два. Заміни множення додаванням і обчисли значення виразів. Ось у нас є чотири вирази. Дивимось, замінюємо так, бо ми не вчили множення. двадцять п'ять помножити на два дорівнює двадцять п'ять повторюється два рази. Розпишіть, будь ласка, ці вирази такими довгими, замініть множення додаванням однакових доданків і обчисліть. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Перевірте, будь ласка, ось так виконали завдання сімсот два. Завдання сімсот три. Знайдемо значення кожного виразу на додавання числа чотири і результати запишемо в таблицю множення числа чотири. Дивимось, чотири додати чотири дорівнює чотири, повторюється два, два рази, дорівнює вісім. чотири додати чотири додати чотири дорівнює чотири, повторюється три рази. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Дивлюся, чотири повторюється чотири рази, дорівнює шістнадцять. Зверніть, дітки, увагу, що кожний наступний добуток на чотири більший за попередній. Дивимося, чотири помножити на чотири – шістнадцять, тому що чотири четвірки, а чотири помножити на п'ять – вже двадцять, тому що на одну четвірочку взяли більше, п'ять разів взяли. І так кожен наступний збільшується на чотири, на чотири. Поставте, будь ласка, відео на паузу, проговоріть табличку множення на чотири. Я раджу вам, дітки, вивчити таблицю множення для того, щоб швидко рахувати. Завдання сімсот чотири. Обчисли добутки, скористайся таблицею множення. Ну, наприклад, чотири помножити на два і чотири помножити на три ми вже вивчили з вами. Поставте, будь ласка, порахуємо приклади один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість прикладів, як їх розмістити в зошиті. У три стовпчики. шість поділити на три стовпчики дорівнює по два приклади в кожному стовпчику. Поставте відео на паузу, обчисліть. Задача сімсот п'ять. Накресли відрізок у два рази довше за дану смужку. Дивимося, вимірюємо смужку, згадуємо у два рази довший. Довший – це, правильно, більший. А що значить у два рази більший? Це дія У два рази це дія множення або ділення, а от більший вирішує, яка з цих двох дій. Правильно. Запишіть, будь ласка, вираз, як обчислите значення довжини відрізка, скільки це сантиметрів. Накресліть, будь ласка, відрізок. Задача сімсот шість. Одне яблуко коштує чотири гривні. Яка вартість чотирьох таких яблук? Дивимося, чотири однакові яблука, такі яблука. По чотири гривні кожне. Скільки всього гривень заплатили за покупку? Поставте відео на паузу, запишіть, розв'яжіть задачу. Задача сімсот сім. Склади подібну задачу про олівці, яка міститиме числа шість і чотири. Дивимося. Ми купували що? Олівці. Купили шість олівців, так, по чотири гривні. Скільки заплатили за цю покупку? За шість однакових олівців. Поставте відео на паузу, запишіть і розв'яжіть. Задача подібна до попередньої. Задача сімсот вісім. Рибалка піймав чотири щуки, а карасів у три рази більше. Скільки всього щук і карасів упіймав рибалка? Дивимося для зручності. Про що це за, про кого, верніше, ця задача? Про рибу. Про рибалку і рибу. Правильно. Що він ловив? Щуки і карасі. Скільки щук спіймав? Внесете дані. Скільки карасів спіймав? Невідомо, у скільки разів, більше чи менше, ось тут записати. Питається, скільки всього щук і карасів упіймає рибалка. Тобто разом і щук, і карасів. Невідомо. Задача, дивимося, чи можемо зразу дізнатися? Ні, не можемо. Щуки ми знаємо, їх є, а карасів невідомо. Тому спочатку дізнаюсь, скільки карасів, і тільки потім дізнаюся, скільки разом. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть розв'язок задачі. У кого получиться, складіть вираз. Завдання сімсот дев'ять і задачу сімсот десять зробіть, будь ласка, самостійно. Задача подібна про задачу про щук і карасів. Ось і підходимо до кінця уроку. Підводимо підсумок. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці.